Це Вижницька багатопрофільна лікарня, куди звертаються жителі з усієї громади. Під час перевірки тут виявили, що лікарі ймовірно беруть гроші за послуги, які вже оплатила Національна служба здоров'я. Про це написала голова служби Наталя Гусак. У коридорі лікарні одна з пацієнток розповіла, що у неї попросили гроші за комп'ютерну томографію. Ми запитали у пацієнтів, чи надають їм послуги безкоштовно.
Дуже тяжко відходила від родів, і треба було капельниці, і теж уколи всякі. І теж на диво, я не знаю, дуже дорогі були лікарства, але мені сказали, що платити не треба, буде лише уколи я взяла. 2 місяці тому назад у мене мала 3 роки 5 місяців зламала ногу на батуті. Ми приїхали в лікарню, зробили снімок, гроші з нас не брали, ні за гіпс, ні за снімок, нічого.
Слава Богу, я тут 20 років вже лікуюсь. Дещо треба купувати самому в аптеці. Самому треба купувати, як сам не годен йти, то йде медсестра, купує, приносить чек. І так що я тут претензій не маю.
Директор лікарні Федір Митринюк розповідає, що після заяви Гусак у лікарні провели перевірку. За його словами, у жінки, про яку йдеться в дописі, не просили грошей за комп'ютерну томографію, й усі дослідження по направленню сімейних лікарів у лікарні є безкоштовними.
Копії електронних направлень, все це додається, що це пройшло безкоштовно. Жінка купила за 670 гривень контрастну речовину для проведення контрастного дослідження. Ну, але наголошую, жінки було проведено 4 зони: КТ головного мозку, КТ грудної клітини, і КТ черевної порожнини, і КТ малого тазу з контрастуванням. Так як нам НСЗУ погашає тільки КТ 590 гривень, ми не маємо змогу закуповувати всім колбу і закуповувати всім контрастну речовину. Ну, ми стараємося деякими силами допомогти, ну таке, якщо я немає. Ну, деякі люди згідні купити, інакше тоді просто-напросто ми не в силі кожній людині надавати допомогу.
У закладі планують провести перевірку, розповів заступник голови Вижницької громади Сергій Колотило. За його словами, лікарня має переглянути підходи до своєї роботи, адже має невисокі доходи від НСЗУ.
Зараз ми формуємо комісію для того, щоб перевірити ті факти, які були озвучені Наталією Борисівною. Хочемо запросити представників НСЗУ. Я думаю, що західного корпусу, щоб вони це також з департаменту охорони здоров'я, тому що спеціалістів у нас по медичній галузі в міській раді немає. Тому досить важко прийняти якісь з тої чи іншої причини, з тої чи іншої скарги рішення.
Після перевірки у громаді вирішать, чи розривати з керівником лікарні договір. Наразі він надіслав роз'яснення Гусак щодо зауважень про платне КТ та вважає, що її звинувачення є безпідставними. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.